Оскарження неправильного висновку військово-лікарської комісії. Розберемо відповідь на конкретному практичному прикладі, де надано юридичну допомогу військовослужбовцю Національної гвардії України щодо оскарження неправильного висновку В Л К. І так, фактичні обставини справи. За результатом військово-лікарської комісії військовослужбовця було визнано придатним до військової служби з порушеннями положення про проведення військово-лікарської комісії. Комісією не було враховано важливі факти, медичні документи, дійсний стан здоров'я військовослужбовця, а саме ключове – наявність інфекційних захворювань, які небезпечні іншим військовослужбовцям під час проходження військової служби. І так, що було зроблено? Було вивчено медичні документи, довідку, яка була оформлена постановою В Л К, та встановлені наявні порушення. Була підготовлена скарга до медичної